Всім доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би декілька слів сказати про здоров'я, про пріоритетності в нашому житті. Знаєте, під одним із моїх постів щодо продукту компанії HealthyHome я побачив коментар однієї моєї знайомої людини, вона вже у віці, що це маячня. Там було в грубішій формі написано, але сама суть. Я вам хочу сказати, коли ми не цінимо своє здоров'я і коли ми думаємо, що воно у нас буде завжди таке, яке воно є, то ми насправді помиляємось. Яка ваша реакція, коли ви бачите в Фейсбуці, в соціальних мережах такі страшні обяви, що в моєї знайомої, в нашої знайомої, в нашої мами, в нашої дитини ракове захворювання і просимо допомоги? І ми думаємо, що це десь поряд проходить, що це не з нами. Я вспоминаю, пригадую дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли моїй мамі поставили страшний діагноз – гострий лейкоз. В народі це рак крові. У нас все перевернулося в нашої родини. Розумієте, ми почали боротись за життя нашої мами. І тоді, я вам скажу, якби ось цей продукт був би в мене, я б обов'язково його мамі би купив. Обов'язково. Він би не допоміг би, це не пілюля від, від всіх хвороб, від ракових хвороб. Але я впевнений, що цей продукт, він би продлив би моїй мамі життя. Знаєте чому? Тому що хотілося б чути від мами кожен ранок, коли я дзвонив оце слово «Привіт, синок», дякувати Богу, ми живі. Моя мама боролася за життя своє, тому що адекватна людина, вона хоче жити. І це нормально. І я після цього зрозумів, що в своєму житті обов'язково з одних моїх проєктів це буде проєкт про здоров'я, про який я буду розповідати, про дійсно продукти, які дійсно коштують нашої уваги. Тому що, як один лікар мені сказав, про здоров'я потрібно думати, коли здоровий, розумієте? Тому, друзі, всім бажаю лише одного – думати про здоров'я. І це ті продукти, які нам потрібні. Ось що тільки коштує антиоксиданти. Ми е, кожен день, вибачте, ми не вживаємо ту кількість продуктів, овочів, потрібну кількість. Ми потребуємо продукти по боротьбі з вільними радикалами. Це все називається профілактика. Бути здоровим. Тому бажаю вам бути здоровими і робіть профілактику для свого здоров'я, коли маєте здоров'я. Всім гарного дня!